Вітаю всіх! Хочу трошки по мобілізації пройтись. Прийняли закон, що служба від шістдесяти років за контрактом можлива. Як це вплине на стан армії? Служба шістдесят плюс за контрактом. Як це вплине на стан армії? Давайте дивитись. Угу. Ну, тут треба дивитись, куди їх. П'ятірка кубків вже йде. Що вам сказати? Результату не буде від цього. Тому що шістдесят плюс вже не воїни в нашій країні. Ну, наш головний Зеленський вважає, що повинен бути результат, але його на практиці не буде. Це результат який? Четвірка кубків. Роздуми. Думки, що робити з цим. Паж пентаклів. Типу, це наша така маленька перемога над мобілізацією, над цим процесом. Типу, ми непогано робимо. Але, розумієте, що результату не буде. По вежі, звісно, що ні, це не результат. Тепер сюди ж медики, медики та фармацевти, студенти, обов'язкова військова підготовка. Чому? Чому в них обов'язкова військова підготовка? Тому що з часом вони підуть туди, де будуть потрібні на фронті. З часом так. Кінцевий результат, ось лицар мечів пішов. Так, з часом вони туди підуть. Там, де будуть дуже потрібні. Є такі на них плани. Ось вам і відповідь. Чому так? Тому що контракт шістдесят плюс не спасає ситуацію від слова зовсім.